Усім привіт! Вітаю на каналі Benelux car. Зараз знаходжуся в Польщі. У нас прийшло три автомобіля, два завантажили на наш евакуатор. Один доставляю своїм ходом, це у нас Nissan Leaf, комплектація Tekna, топова оптика, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто п'ять пробігу, салон шкіра Алькантара, акустика Bose, підігрів всіх чотирьох сидінь, самопаркування, пробіг, всі асистенти, датчики сліпих зон. В Польщі також, як бачите, зима. Зараз стою, роблю замитнення і буду прямувати на кордон. Якщо повезе, сьогодні ще попаду на термінал. Наш евакуатор доставляє також один Nissan Leaf і Volkswagen Passat B вісім дві тисячі сімнадцятого року для наших замовників. Отже, кого цікавлять автомобілі з Європи, прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати Володимир. Підберу для вас автомобіль згідно ваших побажань та ваших потреб. Сьогодні також будемо грати, е, три Nissan Leaf, одну Кону. Конкретно ціна цього Leaf нашому замовнику в країні виходить дванадцять тисяч дев'ятсот євро. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео. До нових відео. До побачення.